Вітаю усіх глядачів. У цьому випуску говоримо про мікрокредити, як їх повертати і як діяти при тому, коли банк або фінансова установа звернулися до суду. Напевно, ви бачили або, можливо, самі користувалися такими кредитами, коли в фінансовій установі, кредитній спілці ви берете тисячу гривень або п'ять тисяч гривень, а до стягнення підлягає п'ятдесят тисяч гривень, сто тисяч гривень. Як в такому випадку діяти і взагалі чим мотивувати свою чи прострочення заборгованості, чи невиконання умов договору, давайте з'ясовувати. Коли банк або фінансова кредитна установа звертається до суду, то, як правило, вони визначають у позовних вимогах суму заборгованості за тілом кредиту, суму заборгованості за відсотки користування такими кредитними коштами, а також штрафні санкції за користування такими коштами. Це може бути або пеня, або штраф, залежно від того, які умови і правила користування цими кредитними коштами ви підписували. Найперше, на що банк звертає увагу, останнім часом є актуальним і поширеним укладення електронного договору, тобто через ес ем ес-підтвердження, через ваш номер телефону оформлення кредитної заявки. І з того моменту, коли ви правильно ввели код, який вам прийшов у вигляді ес ем ес-повідомлення, ви вважаєтеся такими, що ви підписали анкету заяву на отримання кредитних коштів. Тому найперше, якщо вам такий код не надходив і ви його не вводили і заявку не оформлювали, на це потрібно звертати увагу. Другий момент. До позовної заяви такі установи додають правила та умови користування кредитними коштами. І як показує практика, дуже часто відбувається так, що правила і користування додають ті, які були прийняті пізніше від того, коли ви оформили анкету заяву на отримання таких коштів. Що це означає? Це означає, що на банк покладається обов'язок щодо доведення, які саме умови ви підписували в момент отримання кредитних коштів. Тобто, за які відсотки ви з банком домовлялися про користування такими коштами, на який строк ви брали такі кошти і коли ви зобов'язувалися їх повернути, які штрафні санкції повинні нараховуватися за неповернення таких коштів. І тому, якщо правила та користування датовані пізнішою датою, аніж анкета заявка, то це є аргумент для того, щоб суд відмовив банку. Ну, звичайно, що в таких випадках банк повинен підтвердити, що він вас ознайомлював з такими правилами та умовами кредитування, і ви на них погодились. Якщо такого підтвердження немає, то беріть собі на замітку. Ідемо далі. Також важливим моментом є те, що коли ви берете кредитні кошти, то, як правило, при онлайн-заявці таких коштів ви оформлюєте користування ними впродовж тридцяти днів. Тобто нібито кредит оформлюєте на строк тридцять календарних днів. І ось цікаво те, що практика судова і, зокрема, позиції та правові висновки Верховного суду припадають на те, що якщо ви кредит оформили на тридцять календарних днів, то відсотки за користування кредитними коштами, будь-які штрафні санкції, якщо вони передбачені умовами і правилами кредитування, можуть нараховуватися тільки в межах цих тридцяти днів. А ми, як бачимо, банки позиваються з того моменту, коли ви взяли кошти, і аж до моменту подання позову до суду. Тому таким чином перевіряйте, на який строк у договорі або в анкеті заяві ви брали такі кошти, оскільки нарахування понадстрокове, оскільки нарахування таких відсотків понад строки, встановлені договором, є неправомірним. На це також звертайте увагу. І крайній момент, на що важливо звернути увагу, що якщо у вас існує заборгованість за кредитним договором, чи онлайн-договором, чи коли ви його фактично підписували в банку, чи в будь-якій фінансовій установі, то під час дії воєнного стану нарахування відсотків, а саме пені та штрафу, як штрафних санкцій за невиконання умов договору, забороняється. Але не плутайте нарахування цих відсотків із нарахуванням відсотків за користування кредитом, оскільки відсотки за нарахування, за користування кредитом – це ті кошти, які нараховуються за користування позиченими коштами. І саме ці кошти є доходом банку або фінансової установи, у якої ви отримали такі кошти. Тому мова при, під час дії воєнного стану стосується тільки тих штрафних санкцій, які нараховуються як пеня або штраф за несплату тіла кредиту і відсотків за користування. Ну і, звичайно, до позовної вимоги має до позовної заяви, до тих матеріалів, які додаються до позову, правила й умови кредитування, анкета заява, має бути додано детальний розрахунок вашої заборгованості, тобто графік платежів, скільки коштів було внесено, скільки коштів було зараховано до погашення тіла кредиту, скільки було зараховано до погашення відсотків за, за користування Скільки було знято штрафних санкцій? Якщо такого детального розрахунку немає, то і підстав для задоволення позову немає. На це також звертайте увагу. Крім того, до матеріалів позовної заяви також має позивач, тобто банк або фінансова установа, долучити е, первинний документ, тобто розрахунок по вашій банківській картці для підтвердження того, що такі кошти ви отримали. Якщо такого первинного документу теж немає, це стаття дев'ята Закону України про бухгалтерський облік, то в даному випадку підстав для стягнення немає. Враховуйте усі ці обставини у питаннях е, вирішення різних спірних деталей, які виникають між вами та вашими кредитодавцями. Але, зокрема, пам'ятайте про обов'язковість виконання взятих на себе зобов'язань. До зустрічі у наступних випусках.